Згорьована мати обережно витирає сльози. Її обличчя сповнене болю і скорботи. У неї відібрали сина. 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, на фасаді Прилуцького ліцею №7 встановили меморіальну дошку Володимиру Васильовичу Левченку. Ініціатива належала рідним загиблого. Так вони вшанували пам'ять свого сина.
Я хочу, щоб усі дітки рівнялися на таких героїв. Казав командир, що такі люди, як оце в мене син, це їх побратим, там, це Сережа, цей матрос. Такі люди уходять первими, бо вони йдуть у перших рядах. Він ніколи не відмовлявся. Надо, больний, не больний, він йшов. Дуже хороша дитина, втрата для нас це. Неописуема, не можу я вам навіть передати. Кріпимося, плачу кожен день.
Цього дня на подвір'ї навчального закладу зібралася уся шкільна родина. Рідні, друзі та вчителі схиляють голови в пошані. Стіни рідного ліцею увічнюють пам'ять про загиблого випускника. Володимир Левченко народився 8 лютого 1978 року в Прилуках. Його ранні шкільні роки пройшли саме у стінах Прилуцької середньої школи №7. Тут зародилися перші мрії, тут формувався характер і принципи. Його мама Наталія Григорівна згадує, у шкільному колективі її син завжди був душею компанії.
Він був дуже доброю дитиною. До його тягнулися всі. Другий раз було заболіє, Ліда Івановна каже, хто піде провідувати Левченка? Весь клас, каже, я не могла нікого послати. Він дуже, дуже доброю, дуже общительною.
Цього дня віддати данину пам'яті своєму колишньому учню прийшла перша вчителька Володимира Левченка Лідія Мазепа.
У цьому році якраз виповнюється 40 років, як він став учнем нашої школи. Володя, згадую я, був світленьким, таким дорослим. Він був вищим від багатьох своїх однокласників. І напрочуд був дуже активним таким, дуже моторним хлопцем.
Лідія Іванівна згадує, Володя завжди збирав довкола себе багато друзів.
Як вийдеш на подвір'я, бачиш Володю, значить, там усі хлопці. І щось уже борються, щось вже роблять, так як усі хлопці.
Ніколи ні батьки не мали ніяких претензій до школи, ні вчителі ніколи не жалілись на Володю, бо він був справжній хлопчик і зростав щасливо.
Поза класною кімнатою Володимир відвідував гуртки школи мистецтв, робив успіхи у бальних танцях. Після школи він продовжив професійну підготовку у Прилуцькому професійно-технічному училищі номер 34, де опанував спеціальність електрогазозварювальника. Далі строкова служба у Збройних силах України, яка загартувала його волю і дала суспільну настанову служити батьківщині. Навчався Володимир і у Прилуцькому агротехнікумі, здобув фах техніка-електрика. Та життєвий шлях чоловіка тягнувся безкраїми дорогами квітучої неньки України. Він був водієм вантажних автомобілів. Будучи за кермом, побував у кожному куточку країни. Особливе місце в його житті посідала родина. Володимир був люблячим батьком. У виховання доньки Влади вклав усю силу серця і душі. А для брата Олега Володимир був наставником та опорою.
Як старший брат, він мені підказував, отак треба зробити правильніше, отак не роби. Він мені багато чого розказував, що в житті як треба правильніше йти. І це йому дуже дякую. Але дуже він багато мене чого навчив, як треба себе поводити з людьми.
Володимир був старше на 6 років. Обидва вони навчалися у школі номер 7. Сьогодні пан Олег згадує, брат завжди його захищав.
Бувало, звертався я до нього, там бувало і за допомогою. Захищав, ну, старався менше до нього обращатися, старався своїми силами захищатися. Але які треба, ну, щоб щось допоміг, підказав, звертався завжди час.
Захисником він був не лише для брата. Коли почалася війна, Володимир Левченко доєднався до лав Збройних сил України, ніс службу на Донецькому та Запорізькому напрямках. А з весни 24-го року служив у відділенні взводу снайперів. За сумлінне виконання обов'язків та старанність неодноразово був відзначений грамотами військового керівництва. Бойові побратими згадують його як дисциплінованого, відповідального військовослужбовця, готового завжди прийти на допомогу.
Він став одним із кращих снайперів. За ними охотились спеціально. Він був дуже небезпечний для ворога. Ми ніколи не забудемо все, що він зробив для нас, для нашої держави. Ми вдячні всім захисникам. Ми вдячні Вовиної мамі за силу. Будемо пам'ятати і будемо гідним нести його ім'я.
Не забудемо, що він загинув за щастя і за волю майбутніх наших поколінь.
3 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курщині Володимир Левченко з позивним «Терміт» поклав життя за долю України. Його смерть стала потрясінням для усіх, особливо для мами Наталії Григорівни, адже він загинув саме у її день народження.
Йшли з позиції, і ворог пішов до їх лоб в лоб. Вони відбивалися з правого флангу, а з лівого флангу зайшов БТР, вони вроді його підбили, але він їх обхитрив і випустив під нас, і їх обкружили. Вони вже й перебігли на лівий фланг. Ну, вже було пізно, їх взяли в полон, вони були в полоні. Командир не міг до їх додзвонитися. І їх постріляли. Це цього з Чернігова матроса, а в мене син був терміт, і їх постріляли в спину. Ой, і командирський не дзвонився, не міг додзвонитися. Вони там організували піхота, морська піхота, вони поїхали відбивати. Ну, сказали, що снайпера 200. Він каже, я не вірив. Поки, каже, ви подивіться, там шеврони. Вони кажуть, подивилися, кажуть, снайпера 200. Я, каже, ще не вірив, поки їх не вивезли. Їх просто, ну, чудом їх оттуда вивезли. О, і вони їх забрав командир і привезли тоді в морг. І 5 числа вони привезли вже додому, а 6 числа ми ховали. Це він мені такий подарок нам зробили. У мене було 3 числа день народження. І він на цей день погиб.
Ця втрата стала тяжким ударом для усіх рідних Володимира Левченка.
Минув майже рік із того трагічного дня, але сум не проходить і біль не стихає. Вова був на війні 2 роки, таких довгих і важких років, а вдома його чекали і сподівалися на краще. А він нещадно бив ворога і мріяв, мріяв про дуже прості речі. Ще раз обійняти маму, ще одну відпустку провести зі своєю донькою, ще раз побути вдома, поспати в своєму ліжку, вкрившись теплою ковдрою. Того трагічного дня, 3 жовтня 2024 року, Вова загинув.
Загинув в бою, як справжній воїн, на бойовій позиції. І ці його мрії залишилися нездійсненними.
Володимир Васильович Левченко оберігав українське небо. Тепер його портрет височіє на фасаді Прилуцького ліцею №7, ніби нагадуючи учням про відвагу, відданість і любов до рідної землі.